Є мене найкраща у світі матуся, до тебе пречиста, за неї молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесно, Ісусу маленько.
Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скази, а й щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю.
Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивели діток у світ той у люди, щоб нами раділа, пишалася всюди. До те... За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Всемилостива Богородиця, дякую тобі за мою маму, за все те добро, що ти дала через неї. Вона виховала мене, навчила любити твої святі заповіді та ненавидіти гріх.
Я її люблю й хочу завжди шанувати і слухати. А ти, Богородице, поможи мені твоєю благодаттю виконати цю постанову.
Благосли... Благослови її, Богородице, всяким добром та довгим щасливим життям. Хорони від злого, дай їй силу перемогти всі труднощі. Дай, щоб вона на старості дочекалася потіхи від своїх дітей, а передусім від мене.
Поставлю я свічку у храмі, щоб Бог дав здоров'я мамі, моїй найріднішій людині, у світі отцім єдиній.
Попрошу здоров'я для тої, у чій зростала любові, у чій купалася ласті і жила тоді, мов у казці. Нехай буде здоровою ненька, щоби жила довго-довго рідненька, щоби посмішкою зігрівала, щоби діток моїх навчала.
Як у мирі з тобою жити, як усіх довкола любити, як самою доброю бути, щоб привітно сміхалися люди.
Поставлю свічку у храмі, щоб Бог дав здоров'я мамі, і моїй, і кожній на світі, бо усі ми мамині діти.
Боже, ти вибрав Пресвяту Діву Марію матір'ю свого сина. Благослови всіх матерів, матерів, обдаруй їх здоров'ям, наповни миром, спокоєм і радістю. А головне, щирим бажанням і прагненням виконувати це своє материнське покликання, а та загалом твою волю і заповідь.
Вчини так, щоб людський рід пишався своїми матерями. Допоможи їм виховати своїх дітей на славу тобі і на славу церкві.
Твоїй опіці доручаю мою маму. Своїм провидінням дивись за нею, благослови її труд, її життя, уділи їй благодать бути завжди бути з'єднаною з тобою. Помнож її віру, уповання на тебе і любов в серцях. Нехай у тобі знаходить справжній мир.
Допоможи мені постійно пам'ятати і активно допомагати мамі, щоб я міг їм віддячити за блага, отримані від неї. Матерям нашим належить слушний відпочинок, а все ж таки вони турбуються про нас постійно.
Навчіть мене молитись, мамо, не за себе, за цілий світ, не словом, вашими піснями, що ви плекали стільки літ.
Навчіть мене людей любити, без заздрості і без образ, щоб в глибині очей відкритих вогонь довіри не погас.
Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва у дітях вироста. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги оминали вас.
Щодня лечу до вас думками і сповідаюсь, як землі, і пахне вашими руками хліб на ранковому столі.
Коли душа до неба лине, я зачудовано мовчу. Помилуй, Господи, матусю, я за неї тихо шепочу.
Зішли, преблагий Господи, здоров'я і силу, щоб вона могла так далі працювати для мене й опікуватися мною, як і дотепер. Дай мені, Ісусе Христе, що я, щоб я виросла любій матері на втіху. Це буде моїм найбільшим щастям, а я буду славити Тебе вічно.
Ангел на землі, матуся наша, ми це знаємо, багато ангелів є в Божім раю, на, та на землі лише один між нами, це наша мама. За вас ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я, сили дав, щоб щастя, радість вам зіслав, щоб обминало лихо і пригоди злі, матуся наша, ангел на землі.
О, Маріє, Діво, я тебе благаю, я на твою поміч щохвилі чекаю, прибере твою ікону барвінок зелений, тільки дай доволі щастя нашим рідній, нашій рідній нені.
Серця наші, наші квіти віддамо тобі в любові. Захищай матусю нашу під своїм покровом.
Мати Божа, мати Божа, дай здоров'я нашій нені. Ось тобі ми назбирали ярих квітів повні жмені.
Зберемо дзвіночки лісові, що найкращі у діброві, матінці дай щастя, долі, щоб дні їй, їй минали без смутку, без болі.
Господи Ісусе Христе, що пригортав малих дітей до свого серця, знаю я, що Ти вислухаєш і мою щиру молитву. Я не благаю Тебе, Христе благий, ні за що більше, тільки за свою рідну матір.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших.
Амінь.